Всім привіт, мої любі друзі! Це вже у нас друга серія розвитку Farming Simulator на карті NEUBRUNN. Так, що нового я придбав? Це нас придбав я підприємство олії. Тепер я вже сію канолу, щоб бити олію. І з другого, що у нас нове, це я придбав собі поле 1,24 га. Доволі таке непогане поле. Так, зараз відправлю, хай працює. Так, і заберу цього трактора, бо я тут на своєму підприємстві печу хліб. Це у нас друге. Так, зараз поїду я на ферму. Мені прийдеться зараз буде гербіцидами покропити поле, щоб наш бур'ян не почав лізти. Так, всиплю зараз я оприскувач. О, дуже мало у нас. Треба було б заправити, але у нас трішки не вистачає зараз грошей, тому поки що ми зараз тільки оприскуємо цей кусок городини, а далі буде видно. Так, ну пішли зараз кропити. Ну, зараз поки що у нас геть грошей маловато, бо я зразу собі придбав поле, оце, що я вам казав, 1,24 га. І тому у нас по грошам зараз біда, але нічого страшного. Зараз у нас почнеться зима, і у нас зараз почнеться хороша ціна на продукцію, ту, що я виробляю. Саме пік ціни, і я буду вже здавати всю свою продукцію, яку я зробив. Це олії, канола і хліб. І ми зараз піднімемося по грошам. Зараз я вам ще покажу, скільки я зароблю за цю продукцію. І вже зустрінуся вже тоді, коли я вже покроплю оце поле від бур'яна. Так, все, я вже закінчую доприскувати. Там я дивився, що на мене комбайн закінчив роботу. Зараз я висиплю це в прицеп і завезу я на мельницю. Хай переробляється. Бо мені зараз потрібно буде ще завести муку на хлібопекарню. Так що зустрінемось уже знову там. Так. Зараз я висиплю. Чомусь тут деколи боти вони пропускають деякі ділянки, і тому я дивлюся, ну йду сам дозбираю, бо це трішки не прикольно, коли вони так пропускають.
І зараз я якраз висиплю, де відправлю цього нашого комбайна, хай молотить канолу я сіяв 1,24 га. Оце наше саме таке найбільше поле, яке я придбав. Але в подальшому, я думаю, купити собі вівчарню і займатися вівцями, бо тому що там дуже непогана ціна у нас на одежу. І купити підприємство по виробітку одежі. Це таке у нас дальні плани. Так. Зараз я туди відправлю, хай там молотить. Я завжди його засіваю канолою, щоб мені на підприємство олії. Так, зараз відправлю, хай працює. Так, а цим тракторцем ми зараз завеземо його на мельницю. Там ще трішки в мене є, ще в елеваторі трішки є. Зараз я досиплю і завезу. Так, все, вже під'їжджаю. Таке доволі непогане це підприємство, мельниця. Воно багато куди потрібно, щоб вам пекти хліб і пекти торт. Бо я в подальшому теж планую собі робити торт, бо зараз на ньому така теж непогана ціна. Так що плани у нас є, а грошей немає. Ну, таке діло. Так, я там бачив наймит закінчив роботу, зараз я йому дам трішки якоїсь роботи. Так, як завжди, оцю точку, цю, як сказати, зону, завжди він пропускає. Ну, я сам доходжу його. Ось таке діло. Так. Зараз йому дам цю роботу, хай собі тут помалесенько сіє. А зараз я відвезу цю трактора Куботу до нашого комбайна. Так, все. Хай там стоїть, бо він як заповниться, то треба йому зразу бистренько під'їхати, висипати і завести на наше підприємство олії.
Так, да, бачу вже в його повний бункер. Зараз будемо під'їжджати і вигружати. Я вже почекаю трошки, хай він вже домолотить повністю це поле. Докидаю ще трошки і завезу я на олійний завод.
Бо тому що там, в принципі, то і так хватає. Зараз, секундочку. Так. Тут у мене ще 8 тисяч літрів є, але воно дуже медленно робиться, але, в принципі, хай буде, наперед там лежить. Щоб мені потім не докидати, не бігати туди-сюди. Хай собі воно там помалесенько, трішки, хай лежить. Так, все. Очікуємо, хай вже повністю домолотить і завеземо ми на олійний завод. Так, другий робочий у мене працює. Він сіє мене. А ми очікуємо, поки він геть повністю доробить. Так, все, ми вже дозбирали наше поле. Я думаю, це оставити це поле на зиму і його не засівати. Бо тому що нас зараз поки що грошей не вистачає, щоб його покропити від бур'яна і обробити. І поки що таке діло. Ну, зараз у нас зима буде, зараз у нас продукція, зараз буде пік ціни. І продам свою продукцію, і тоді в мене плани буде купити ще одне поле, але це вже буде пізніше. Зараз завезу, поставлю його на фермі, і хай стоїть геть до весни. Так, другий робочий вже в мене теж завершив роботу сіяти. Зараз його поставлю і хай теж стоїть геть до весни. Ну, бажано його трішки можна було б завести помить, але це буде пізніше. У нас зараз буде саме пік на продукції, я буду продавати наш хліб та олію. А поки піку немає, я завезу нашу канолу на наш олійний завод. Так що зустрінемось там, на тому заводі. Так, все, ми вже під'їжджаємо. Зараз висиплю і поїду назад до ферми, хай переробляється. І перемотаю геть вже на пік ціни і буду продавати нашу олію. Так. Скільки зараз я подивлюся, скільки там мене вийшло. 22 тисячі літрів. Це дуже-дуже-дуже добре. Воно до піку не встигне все переробитися, але, в принципі, хоча б що встигнеться, те й переробиться. І це дуже мені добре буде. Так, зустрінемось на фермі. Так, все, ми вже приїхали. Зараз я ставлю наш прицеп і буду перемотувати вже наш час, щоб продавати нашу продукцію. Зараз побачите, скільки у нас вийде грошей, так що, ну, не буду зараз я вам показувати, як я довго нудно перемотую, так що вже я перемотаю так відео. Так що... Так, вже я перемотав час, бачу, на базар у нас дуже хороша ціна, так що їдемо зараз за нашою продукцією хліба, загружаємо і веземо продавати.
Так, ми вже приїхали. Зараз я вцеплю наш прицеп. Бо я тут трошечки вигружав, щоб трошки більше було місця у нас. Так, і вже зустрінемось на базарі. Так, уже я під'їжджаю до нашого базару. Зараз побачите, яка буде ціна продажі нашого хліба. І я скажу вам, це доволі непогано. Виходить у нас, ну, нормальна ціна на продаж. Так. 65 тисяч. Це дуже доволі непогано, як на мою думку. І їду я за ще одним прицепом. Але спочатку треба хоча б одряпати нашого прицепа, бо такий чорний, що це, ну, геть капець. Просто. Я його не мив дуже довго. Да і все-таки думаю його одряпати. Хай я вже помию його все-таки. Так, щось не може, не показується точка. О, оце, понімаю, друге діло. А то якесь таке чорне капець, просто геть. Скоро не буде його не видно на фоні. Так, і вже, як я й казав, зустрінемось ми там. Так, все, я вже під'їхав, і це у нас, походу, геть це у нас, походу, все, більше немає. Тому у нас цього року трішки мало хлібу вийшло. Але я скажу вам, і це добре. У нас ще є і канола, а з каноли у нас все чітко. У нас там продукції хватає. Так що знову на базар і поїду я тоді на канолу олію на завод. Так що зустрінемося вже вдвоє там. Так, знову ми під'їжджаємо і зараз побачимо, скільки за цю продукцію, тут половину прицепа у нас, скільки я получу грошей. О, 38 тисяч, це теж доволі непогано. Так, зараз я гляну ціну на... Получається, тут пише у нас рапсове масло, так. Пік у нас ціна 5800. Ну, о. На супермаркет. От трішки далеко вести. Це з однієї точки в другу точку. Ну, за таку ціну все-таки я завезу. Так що їду я забирати нашу продукцію рапсове масло. Так, під'їжджаю сюди я. Тут мені цікаво, скільки цієї у нас продукції є. О, трішки у нас тут є. Доволі непогано, трішки є. Так, знову загружаємо і знову чекаємо, поки воно вийде з завода. Поки наші добрі хлопці-погрузчики винесуть нашу продукцію.
Так, все, ми вже забили і зараз веземо туди аж в супермаркет. Скільки нас там ще сталося? Одна палета. Ну, за одну палету я реально їхати не збираюсь, так що, ну, це вже буде все. І все-таки в нас оказалось, що і навіть і з рапсом теж у нас трішки погане діло. Ну, нічого страшного. Тому на слідуючий рік у нас буде все чітко. Я вже продукцію трошки наперед наробив. У нас і муки я наперед наробив, так само і каноли. Так що, ну, трошки нас все хватає. Тому надіюся, що у нас на другий рік вже буде хороший урожайність і хороша у нас продуктивність наших підприємств. Так, да, і поки я їду, я хотів вам сказати дякую всім велике, хто поставив під моєю першою серією вподобайків. Мені було дуже приємно, але нашу ціль ми так і не добили, це 10 вподобайків. Так що я надіюся, що ви поставите під цим відео, друга серія, 10 вподобайків, і мені буде дуже приємно, і я випущу чим поскоріше третю серію. Отак мусите ждати серію 2-3 дня, а так я можу через день випустити вже третю серію. Так що все у ваших руках. І всім дякую за перегляд, хлопці. Дуже приємно, що ви все-таки підтримуєте український контент. Так, а ми тут уже під'їжджаємо. Так, мені цікаво, скільки ми получимо за цей прицеп. Тут доволі непогано. Ого! Майже 70 тисяч. Це доволі непогана ціна. Так, зараз заберу маркера, щоб він мені не мішав. Так, все. <clears throat> Це доволі непогана ціна. Ну, зараз я поїду на мельницю, зараз перевезу муку на пекарню. Ну, а там уже далі буде видно, куди дівати ці гроші, що вкласти. Бо на поле, щоб нам на поле купити, нам придеться ще один ігровий рік переграти, і тоді тільки ми зможемо придбати собі хороше, гарне і вже з 2 гектарами поле. Тому я буду поки що думати, куди мені діти ці гроші, а може ще й оставлю. І на слідуючий рік я собі назбираю, куплю хороше поле. Так що їдемо ми до мельниці. Так, вже під'їжджаємо. Тут в мене муки дуже багато, і придеться мені не одну ходку робити. Ну, це дуже-дуже добре, що воно так переробилося. Ну, у мене урожайності по пшениці було дуже-дуже гарно. По канолі, на жаль, не вельми, а от пшениця в мене був урожайність дуже приємний. Тому це дуже-дуже чудово. Так, везу я на хлібопекарню, так що зустрінемось знову ми там.
Так, все, я під'їжджаю. Зараз позакидаю трішки. Ще мені може хватить на ще один прицеп, але мені кажеться, там, походу, буде ще чуть-чуть. Так, скільки я там закинув? 16 тисяч літрів. Це дуже непогано. Їду знову загружати і знов сюди, і я привезу муки. Так, знову загружаємось, там нас трішки хватає. Так, це ми загрузили, у нас там ще скільки є. А, це ще у нас виходить 9 палетів. Да, все-таки прийдеться нам ще одну ходку робити. Тут ще одна палета вийде. Тут ще у нас останеться 9 палетів муки, і прийдеться нам ще одну ходку буде зробити. Зустрінемось вже там, коли вже повністю все повністю довезу. Так, все, довіз я вже останню партію нашої муки. І це у нас скільки? Це у нас 33 тисячі літрів. Це доволі дуже непогано. Так, ну все, я буду завершувати цю серію. В слідучій серії в нас буде по планам купити поле. Або купимо все-таки собі ще одного, мабуть, комбайна кейса. Буде видно. Поки що подумаю. І всім дуже дякую за перегляд. Приємно, що є люди, які підтримують український контент. Так що всім гарного дня чи вечора, всім пока.